Всем привет, це ви на моєму каналі. Сьогодні будемо знімати груповий етап Ліги чемпіонів за Реал Мадрид. Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити коментарі, бо мені це дуже важливо. Якщо ви хочете другу частину з Реал Мадрид, то ставте мені лайк. Реал Мадрид вибираємо і погнали. Ми граємо з Атлетико Мадрид. Погнали. Перший матч буде на Сантьяго Бернабеу. Погнали. Почали. Мбаппе, Родріго. Чуамені? Лукас Васкес. Чуамені? Лукас Васкес. Лукас Васкес. На Родріго. Родріго. Мбаппе. Гол! Нема голу. Офсайд. Офсайд. Беллінгем. Чуамені? Чуамені? На Мбаппе. Вальверде пробиває, Облак тяне. Атака у Атлетико. Атака у Атлетико. Атака у Атлетико. Грізман забиває. Забиває Грізман. Ми пропускаємо.
Бемпе. Вінісіус. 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 Хорош Вінісіус. Але засильно відпустив від себе м'яч Вінісіус. Едер Мілітао. Беллінгем. Родріго. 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 Атакує Родріго. Атакує Реал Мадрид. Атлетико Мадрид. Атака. Атака у Атлетико. Атака. Пробиває. Кортуа сейве. Кортуа. Едер Мілітао. Едер Мілітао на Родріго. Родріго, Родріго, Родріго. Родріго може пройти. Родріго пас на Чуамені. Чуамені. Пас на Беллінгема. Беллінгем пробиває. Стінка від Атлетико Мадрид спрацювала. Перший тайм 0-1 ми проігруємо. Другий тайм. Атлетико Мадрид атакує. Атлетико Мадрид. Пампе, Вінісіус. Вальверде. Атакує тепер Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид! Атлетико Мадрид! Кортуа не сейве. Забиває Атлетико Мадрид. Вінісіус. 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 Облак. Чуамені. Вальверде. Вальверде на Вінісіуса. Вінісіус. На Бомпе. Бомпе. Тепер атака у Атлетико. Чуамені. На Менді. Менді на Вінісіуса. Вінісіус. Вінісіус проходить, Вінісіус вдаряє. І Облак. Облак тягне цей удар.
Беллінгем на Вальверде. Вальверде на Менді. Менді на Бомпе. Бомпе! Бомпе. Облак тяне. Заміна у Атлетико. Кутовий. Рюдігер. Знову кутовий. А ні. Від воріт у Атлетико Мадриду. Едер Мілітао. Атака у Атлетико. Атака у Атлетико. Вінісіус перехвачує. Вінісіус на Бмп. Бомпе. Бомпе на Родріго. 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 Родріго! Пробиває, але блок Атлетико Мадрида. Вінісіус. Пробиває. На тому все, друзі. Всім пока. Дорогих встреч.